А чи знаємо ми, що Павло Загребельний написав свою Роксолану також в Ірпені?
Місто Ірпінь вважається столицею української літератури, українських письменників. І ми всі хочемо, щоб наше підростаюче покоління знало про свою історію міста. Ми запустили серію тренінгових занять для наших учнів. Тема сьогоднішнього заняття – це про українських письменників, про тих письменників, які жили, творили в нашому чудовому місті.
Отже, ми можемо сказати, що в Ірпені писав Малишко, Бажан, Сосюра, Вишня, Довженко, Тичина, Гончар, Олійник, Павличко та Воронько. Тут працювали, відпочивали також українські письменники-класики, журналісти, драматурги та критики.
Письменники наші українські – це наша гордість. І наше завдання наших викладачів надати дітям максимально все українське, щоб вони були ще більшими патріотами, бо це майбутнє наше покоління, яке далі буде розвивати нашу квітучу Україну і вести її вперед і вперед. Ми бачимо тут у нас будинок письменника, і символічно, що всі творчі такі вечори, творчі уроки наші діти будуть проводити в парку письменників. Це практика Європи. Взагалі не тільки в стінах школи вони отримують і знання, але виходять на природу, спілкуються. Чого ми зібралися? Щоб ви почули історію про наше місто, про наших письменників, і щоб ви історію про цей парк почули.
Діти сприйняли це з захопленням, тому що це незвичайний урок. Вони змогли вийти на вулицю, розважитися і при цьому отримати ґрунтовні знання.
Тепер ми будемо знати цю інформацію, можемо розказувати своїм друзям, родичам про письменників, про дім культури, про цей парк. Дякую вам ще раз велике.
І я сьогодні дуже наситився цими знаннями. Мені дуже сподобалось.
Були цікаві ігри, цікаві руханки. Дякую за таку можливість.